Українська народна казка Крилатий, волохатий та масляний В теплій хатинці край лісу жили собі три братики. Горобець крилатий, пацючок волохатий та млинець масляний. Горобець з поля прилетів, пацючок від кота втік. Млинець зі сковорітки зіскочив та прикотився в ліс. Жили вони не тужили, поміж себе дружили, кожен своє діло робив, іншим допомагав, горобець їжу приносив з поля зерня, лісу грибів, а з городу бобів, пацючок дрова рубав та пічку топив. А млинець борщ та кашу варив. Добре жили побратими. Бувало, горобець з роздобутків повернеться, криничною водицею помиється, сяде на лай відпочивати. А пацючок уже дрова носить, на стіл накриває, та й ложки розкладає, а млинець коло печі. Пум'яний та пухкий, борщ варить, тало смажить, кашу помішує. Посідають до столу, не нахваляться. Коробець каже оце борщ так борщ, смачний та масний. А млинець йому. А я млинець маслений, горщику пірну та вилізу. Отож борщ і масний. А горобець кашу їсть та приказує. Ой каша, ну й каша, смачна та гаряча. А пацючок йому, а я дрова принесу, дрібно нагризу піч наскладаю, хвостиком розметаю Добре в печі вогонь горить. От каша й гаряча. Та я, каже горобець, небиякий. Зберу грибів, натягаю бобів, от ви й наїдені. Так вони жили собі в згоді злагоді, тільки якось замислився горобець. Я, думає, — цілий день літаю, ніжки б'ю, крилечка обтріпую, а вони що роблять? Зранку млинець на печі лежить, вилежується. Тільки надвечір за обід береться, пацючок зранку дрова везе та гризе, а потім забереться в куток, ляже на бочок та й спить до обіду. А мені зранку до ночі турбота, важка робота. Та ні, цього вже не буде. Розсердився горобець, ніжками затопотів. Крильцями залопотів став кричати Завтра ж роботу поміняємо. Ну, гаразд, млинець та пацючок погодились. На другий день уранці линець пішов у ліс на роздобутки. Горобець дрова рубати, а пацючок обід варити. Покотився млинець у ліс. Отиця постежці й співає. Лих скік, плих скік, я маслений бік, на сметані мішаний та на маслі пряжений. Лих скік, плих скік, я маслений бік. Котиться, котиться, а назустріч йому лисиця Патрикіївна. Куди млинчику біжиш котишся? На роздобутки. А яку ж це ти млинчику пісню співаєш? Менець закрутився на місці та й заспівав. Плих скік, плих скік, я маслений бік, на сметані мішаний та на маслі пряжений. Плих-скік, плих, скік, я маслений бік. Добре співаєш? Каже Патрікіївна, а сама все ближче підкрадається. То кажеш на сметані мішаний. Ти беш на сметані мішаний цукром. А лисичка йому плив скік кажеш? Та як плигне, як пирхне та як ухопить млинець замаслений бік. А млинець кричить, репетує, Відпусти мене лиску недалеко, не близько, погреби, побуби, на роздобутки. А лисиця йому. Ні, я з'їв тебе, проковтну тебе із сметаною, з маслом та й з цукром. Бився, бився млинець, на силу вирвався. Бік у лисичених зубах залиши і додому втік. А вдома що робиться? Почав пацючок борщ варити. Чого не покладе, чого не додасть? Як млинець борщ варив, думає. Ага, та він же в горщик упірне та вилізе. От борщ і стане масний. От пацючок і впірнув у горщик. Попікся, ошпарився, ледве вискочив, шерстка повилазила, хвостик труситься, сів на лав та сльози л'є, а горобець дрова возив. Наносив, натягав та й почав клювати на дрібні скіпочки ламати. Клював, клював, дзьоб на бік звернув, сів на призьбі та сльози лє. Прибіг в линець додому, бачить сидить горобчик на призьбі. Дзьоб на бік, сам слізьми заливається. Прибіг млинець до хати, сидить пацюк на лавці, шерстка повилазила, хвостик труситься, як побачили, що млинця півбоку виїдено, ще дужче заплакали. Тут млинець і каже, отак завжди буває, як один на другого киває, своє діло робити не бажає. Горобець тут від сорому аж під лавку забився. Поплакали, погорювали, та й почали знову жити по давньому. Горобець їжу носити, пацючок дрова возити, а млинець борщ та кашу варити. Так вони й живуть, Пряники жують. Метком запивають, один одному допомагають. Ось і казочка скінчилась, діточки малі втомились. кашку смачно їсти будуть, молочко солодке пити, маму й тата слухати.